Вітаю! Покажу, як знайти посилання на свій YouTube канал. Переходимо на сторінку YouTube. Далі заходимо на YouTube Студія. Далі шукаємо персоналізація і вкладку Основна інформація. Ось перше посилання. Копіюю контрол-С і перевіряємо. На документ Word вставляємо контрол-В. Переходжу, сторінка працює. Далі другий спосіб. Нахожу ю ар ел-адрес каналу, копіюю і перевіряю. І так посилання працює. Ось це посилання легше копіювати, а це посилання, мені здається, лучше виглядає. Користуйтеся. До побачення. Па-па.